Рада вас вітати на своєму каналі СвітАлла. І сьогодні ми з вами готуємо дуже чудову страву. Вона проста, але дуже і дуже смачна. Це картопля в сукні з бекону. Її можна подати і на вечерю, і на обід, і навіть на святковий стіл. Отаке вона має вбрання, ця наша традиційна картопелька в салові. Для приготування цієї смачної страви нам знадобиться лише картопля, беремо її дев'ять-десять штучок середнього розміру, а також сало. Ось погляньте, таке чудове сало м'ясне. Можна взяти нарізаний бекон вже в магазині, буде вам готово. Але сало треба буде розпустити на тоненькі смужки. Тож зараз ми ставимо картоплю відварювати, а тим часом сало відправляємо до морозилки, щоб воно трішки підмерзло і гарно розпускати його було на тоненькі смужечки. Каструля з водою вже у мене підготована. І тож відправляю картоплю і ставлю її варити майже до готовності. А поки вариться наша картопелька, а вона вариться у нас, до речі, вже двадцять хвилиночок. Ось-ось вона буде готова. Тож ми беремо сало, яке в нас підморожене, і намагаємося розпускати його якнайменші, якнайтонші шматочки. Так, звісно, якщо ви купите в магазині нарізане вже, то буде у вас все набагато простіше. Але коли воно і підмерше, то нарізається даже дуже-дуже непогано. Ось подивіться, отак розпускаємо його, беремо гостренького ножа і йдемо тихесенько-тихесенько вдовж шматочка. І тож вибираємо, як нам простіше його розпустити на смужки. Я, здається, знайшла положення. <laughs> Крутила, крутила шматочок на всі боки. І ось бачу, отак буде мені показати і вам зручно. І розпускається воно, мов би, мов би непогано. Головне, щоб смужка була довгенькою і тоненькою. М. М, подивіться, отака. В ідеалі було би ще тонше, але в такому випадку треба тільки купляти готову. Наша картопелька готова. Наприкінці її приготування я її підсолила. Зцідила і в такому ось вигляді ми її охолоджуємо. А самі тим часом продовжуємо розпускати сало. Картопелька охолоджується, а ми дороблюємо свою роботу. Розпускаємо слайсики, подивіться, які вони у нас гарні виходять.
І все, де підморожено, взагалі прекрасно виходить. І все, дорізаємо. І будемо готувати страву далі. Прекрасні слайсики, ось так. Ну все, вам предостатньо. Я бачу вже так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Наше підготоване. До речі, скажу, скільки я його нарізала, скільки мені чоловік і підказував. Ну, товще нарізай, товще. Звісно, сала багато не буває, та ще для українських чоловіків. І тож, сало готове, повторююсь, а ми готуємо соус. Для цього ми беремо чотири ложки сметани, ось такої густенької, та три ложки майонезу. Розмішуємо та додаємо сюди сіль, перець. Звісно, все це кладемо за смаком. Два зубки часнику та нарізаємо зелень, яка у вас є. Чи то кріп, чи петрушка, і базилік підійде. Дрібненько її нарізаємо. Зелень додаємо до соусу. А тим часом наша картопелька охолола. Ми включаємо духовочку на двісті градусів і продовжуємо робити нашу страву. Картопельку кладемо до соусу, щоб кожна-кожна в нас була змащена соусом. Ось так. Змащуємо і поступово другу кладемо, теж змащуємо. Ту, яка вже змащена, можна витягувати на тарілочку та змащувати іншу. І так, розпочинаємо. Так, беремо картопельку і обгортаємо її шматочком сала. Ось так. Загорнули її в сальце. О, гляньте, як вона виглядає красиво. І кладемо до тарілочки термостійкої.
Я вже в передчутті смакоти. Вона так чудово апетитно пахне. М-м-м. Ось гляньте. Немов дитиночку в пелюшку кладемо. Ось так. І загортаємо далі. Все швиденько. Духовка вже розігріта. І в очікуванні. Щоб вся картопелька в мене помістилась, я її ставлю отак, як на торець, розміщую, всю-всю викладаю. Ось так. А тепер весь соус, який у нас залишився, ми викладаємо зверху і затираємо все це своїм улюбленим сиром. Або який є у вас в холодильничку. У мене сьогодні моцарела. Все, страва наша готова до запікання. Ставимо її в духовочку на десять-п'ятнадцять хвилиночок. Наша картопелька в сукенці готова. Погляньте, яка вона чудова, рум'яна, гаряченька, і тож не терпиться її скуштувати. Вона така ароматна, така запашна і дуже-дуже апетитна, я вам скажу. Поки вона у мене запікалася, я приготувала собі капусточку мариновану, бо саме до неї дуже ж таке імпонує саме капуста. До речі, на моєму каналі є рецепти маринованої капусти. Я обов'язково закріплю для вас під цим відео. Тож готуємо капусту, готуємо картопельку, традиційно українські продукти. Так, так, куштуємо цю смачну страву. М-м-м. Ох, пахне, ох і пахне. Можна додати ще масличка. І буде супер. Картопелька, бекончик. Що може бути смачніше? М-м. Ще й капусточки візьму. М-м. Страва дуже смачнюща. Картопля з салом. Що може бути краще? Бажаю вам миру та добра, смачних домашніх страв, щоб в ваших оселях завжди був затишок. Якщо подобається рецепт, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі, діліться своїми рецептами простих українських страв. Тож до нових зустрічей, до нових рецептів!